День, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з художньо-мовленевої діяльності. До нас сьогодні на заняття завітав дуже цікавий гість. А здогадатися, хто це, вам допоможе загадка. Плаває, а не риба, стрибає, а не заяць, співає, а не пташка, комарів спіймати мастак. Здогадалися, хто ж це такий? Правильно, це жаба. Ось подивіться, яка в нас наша, наш гість сьогодні гарний. Давайте його розглянемо. Очки великі, сам зеленого кольору, а животик жовтенький. Ось такий веселий, він посміхається нам. Я хочу почитати вам віршик, який написав Петро Король. У кущі на корчі жабка скрикотушка упіймала уночі комара за вушко. Ось такий комар. Щоб над лугом не гасав, жабенят щоб не кусав. Ось такий віршик. Як ви вважаєте, цей вірш смішний? Так, я теж гадаю, що він смішний, я теж посміхалася, коли його читала. А чому він вам смішний? Як іще можна сказати про цю історію? Яка вона? Правильно, смішна, весела, казкова. А що я вам розповіла, казку чи оповідання? Звісно, це казка, тому що жабка не розмовляє, і може, це, це коротенький віршик, це вірш казка, а оповідання велике, і воно не має рими, воно не, не римується. Отже, можна сказати, що це вірш жарт. Але наша жабка розповіла, що в неї є іще один віршик, який написала Наталя Забіла, і він називається, зараз я вам прочитаю як, «Комарі та жабки». Давайте я прочитаю вам цей віршик, який написала поетеса Наталія Забіла.
Подивіться, що за сила над водою вгорі, довгоногих, довгоносих, тонкокрилих комарів. День і ніч танцюють сміло від зорі і до зорі. Довгоногі, довгоносі, тонкокрилі комарі. Вийшли жабки полювати, комарів лихих ганяти. Тільки скік на язик. Вже комарик зник. Наловили комарів, почали веселий спів. Ква-ква, кум-кум, ми розвієм сум-сум, кум-кум. В куш... в кушері жабки співи почали, а над річкою вгорі знов танцюють комарі. Ось подивіться, річка, де живуть на, наша, де живе наша жабка, і в ній плаває ряска, а в рясці дуже живуть комари багато. І жабки харчуються цими комарами. Давайте ще з вами поговоримо. А в цьому віршику який настрій? Веселий? Так, веселий. А чому? Тому що наші жабки одна з одним співали і казали квак-квак, кум-кум. І розмовляли про те, як вони вдало піймали комарів, поїли. Яку картину ви собі уявляли, коли слухали цей віршик? Зверніть, звернем, звернемо увагу на те, які чудові слова підібрала Наталія Забіла, описуючи комарів. Довгоносі, довгоносі, довгоногі, довгоносі, тонкокрилі. Бачите, які тоненькі в них крильця. Хто їх запам'ятав? Ці слова? Я вважаю, що наші дітки добре запам'ятали. Я пропоную, я пропоную вам намалювати картинку, яка вам сподобається. Річку, маленьких комариків, жабку або ще якийсь малюнок. Може, жабка з жабкою розмовляють. Це вже як ви забажаєте. Коли ми прощаємося з нашою гостю, що ми повинні сказати? Ми її відпускаємо до себе на річку. Що ми кажемо нашій гості? Правильно, до побачення. До побачення, наша жабко. Я нашим діткам теж кажу до побачення. До нових зустрічей!